дев'яносто днів чотирнадцять годин до завершення сезону, баттлпасс є сюди.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Усім привіт, друзі, Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод на всіх серверах Україна G T A, у тому числі в Україна G T A п'ять. Промокод у Winterfell T V, там де T V тільки без пробіла, як назва мого каналу. Друзі, поставте лайк, підпишіться на канал, бо багато дивляться без підписки. Цим ви дуже допоможете у просуванні мого каналу. Go, лайк, підписку і дзвіночок ще по бажанню. Друзі, усіх запрошую в свій telegram-канал, у якому часто конкурси на ігрову валюту, новини, відео, спілкування у чаті, які приєднані до telegram-каналу. А ще хотілося б розіграти грошовий еквівалент баттлпасу, але проявіть актив під цим відео, поставте лайки, пишіть коментарі, і, можливо, такий конкурс буде саме у моєму телеграмі. Тому go, залітайте в мій Т Г в описі під цим відео. Щоб придбати віп Gold, вам потрібно мати віп пропуск або віп пропуск плюс. Ну go. Єсть, да? Єсть. І тепер оцей. Правильно?
A few moments later.
Друзі, зараз спробую купити весь баттлпасс, пройти за донатку, і цікаво, вистачить мені стільки, скільки ви бачите зараз у себе на екрані, чи ні, як гадаєте? Пропустити перший рівень вже сто п'ятдесят п'ять донатки. Ого, це вже немало, прикиньте. Так що тисніть лайк, підписку на канал ще раз і go, погнали. Так, віп Gold. Так, ну все, виходить, я купив, друзі, віп плюс десять level і віп Gold, але що-то я не поняв.
Ладно, поїхали пропускати уровні. І подивимось, скільки це буде коштувати. сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять. А, що, не, не збільшується сплата? сто вісімдесят п'ять, да? сто вісімдесят п'ять. Да, поки не збільшується. Все, тоді я погнав, що зараз їх повідкриваю.
Так, дивіться, друзі, хто там може буде теж витрачати такі кошти. Після двадцятого пішло по двісті двадцять п'ять. Ага, походу буде збільшення через якийсь там level, да? Через двадцять, може, рівні буде знову. Так, дивіться, погнало тепер двісті сорок п'ять, тридцять перший рівень. Тримаю в курсі. Так, друзі, сороковий рівень, двісті сорок п'ять, да. І що тепер? Бабам, двісті сімдесят п'ять, да, кожні десять рівнів виходить е, здорожчання. Здорожчання. Так, п'ятдесят перший рівень, триста карбованців вже, вже коштує пропустити рівень. Так, було триста двадцять п'ять, тепер триста сімдесят п'ять, на п'ятдесят уже здорожчання, я так понял. І у нас триста сімдесят п'ятий рівень, триста сімдесят п'ятий, вісімдесятий рівень, триста сімдесят п'ять донатки.
триста сімдесят п'ять було. Тепер триста п'ятдесят? Що? Приколяха, приколяха. Тепер пішло на зниження. триста п'ятдесят реально. Ну, в смысле, було триста сімдесят п'ять, я думаю, може я неправильно назвав, передивився, да, триста сімдесят п'ять було. Так, дев'яностий рівень і триста п'ятдесят беремо. І тепер скільки буде коштувати? І знову триста сімдесят п'ять. Ух ти, прикольно. Трошки подешевшало, тепер знову подорожчало. Нормально. Ну що, друзі, вже сотий рівень, зараз буде сто перший. І скільки буде коштувати? тридцять дев'ять тепер. сто перший рівень, тридцять дев'ять карбованців. О, ну це гарно, це гарно. Це прям, дивіться, наскільки впало. Круто, круто. Ну все, тепер добиваємо до сто двадцятого рівня і беремо, відкриваємо. Тут є достатньо багато кейсів, я їх іще покручу, правильно? Тут після сотого рівня йдуть кейси, гляньте. Рандомний, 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 рандомний кейс. Рандомний, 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 рандомний. Все зараз відкриємо, потестимо. Машина, гелікоптер. У-у-у. Так, друзі, ну що, сто дев'ятнадцятий рівень. сто двадцятий залишається, останній. п'ятдесят карбованців пропустити. Бам-бам! Є! дев'яносто днів, чотирнадцять годин до завершення сезону. Батл Pass є сюди. Щас чи заносне, чи заноснемо, то заберемо. З вас лайк, підписка, дзвіночок і перегляд, і коментар. Залишайтеся тут. А можна, до речі, отак от забирати тепер нагороди? О, так це вообще імба, це вообще імба. Я щас позабираю, типа, там, знаєте, кейсики, там що ще. А це можна не забирати. О, це круто, можна так окремо забирати нагороди, попередні не забирати. О, є. А воно без ключів, от ці от кейси? Так, так, залізо, інвертори, п'ятдесят тисяч, навушники, мото... О, мотоблок тут навіть дають, нічого собі. Мотоблок, рулетка казино. Так, скінчик сюди. О, вінільчик оцей красивий должен бути. Ще рулетка. Так, що ще, що ще, що ще? Знижка десять відсотків на авто якийсь. Вінільчик. Чорна фарба. Так, я нічого не пропустив. Ключ від кейсу, легенда темна. І ще один мотоблок. Що? Два мотоблока? А навіщо два мотоблока? Ну, понятно, можна продати, але все ж таки. Так, рулетка, рандомний кейс, роги, п'ятдесят тисяч. Премочки, вінільчик. Ух ти, який вінільчик, гляньте, який вінільчик. Ой-ой-ой. Вилікати хворобу, балаклава, так, так, так. Туарег, так. Слот для авто. О, слот для авто, конечно, надо. Нітроген. А що нітроген? Це щось для кланів, да? Картопля. Картоплю можна продати. Плата. Для крафту, да, вініл. Слот для авто сюди. Ага, кстати, а, а деталі я забирав? Деталі я чомусь не забирав. Це ж на якусь машину, наверно, на Range Rover піде всі деталі.
Угу, угу, угу. Досвід. Блін, треба було вже все забирати, щоб от це тепер не пропускати, не повертатись. Так, так, мені просто там і місця не вистачить, треба все докупати буде. А, до речі, я ж не сказав, скільки пішло. Дивіться, пішло донатки тридцять тисяч. тридцять тисяч. Ну, немало, немало. Нормально так. Так, що тут, що тут, що тут, що тут, далі, далі, далі. тридцять тисяч, тридцять тисяч. Порядки, порядки. Авто із-за кордону. А що це за авто за кордону? Що його можна з ним робити? Можна... Це знижка, типу, да? А будь-яке авто купити? Щось казали у відео про це. А ну-ка, нагадайте, нагадайте там у коментах, нагадайте. Кавунчик, рандомний ключ, рандомний кейс, нітроген, фішки, о, підвіски. На три години гелік шість на шість. Е, номера. Номера Ukraine G T A з назвою Ухилянт. Тематично, дуже тематично. Так, далі, далі, мікросхема, плата. Опача, сюди, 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 Land Rover, Range Rover дві тисячі двадцять два. Сюди забрав. Так, кейс, фішки, кейс, ключ, сім днів. О, неончик якийсь новий, кейс Чорнобиль, ключ, це можна все забирати. Випадковий аксесуар, сумка ведмедик. Сумка ведмедик плюс десять кілограмів. О, це непогано. Кейс, велика корупція. Двигун, кейс швидко, ключ. Сюди шлях воїна, ключ, насіння, авто за кордону, чіп. І що тут у нас? Гелікоптер, гвинтокрил, HUGHES ем де п'ятсот. Є. І що? І залишаються одні кейсики. Залишаються одні кейсики. Цікаво, вони з ключами чи навряд вони з ключами? Рандомний, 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 рандомний. Рандомний, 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 рандомний. Ну все, п'ятдесят одна вісімсот дев'яносто сім, я вже сказав, скільки витратив. тридцять тисяч десь там, плюс-мінус десь так. Маємо інвентар, і що у нас? Всякі рандомні кейси, а які кейси? Тепер я тільки буду знати, які кейси попадали. Вага сто двадцять кілограм. А ну, наприклад, беремо цей кейс. А, він, кстати, з ключом. З ключом, да? Го відкриємо. Відкриваємо кейс. п'ятсот тисяч! І ще мені... А, да, тут багато попадало, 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 попадало. Ну, давайте кейсики потім, якщо що, на остаток, на останок. А, тут, бачите, нема ключа. Десь, десь ключі дали, а десь не дали, да, походу? Тут нема, тут є ключ. Все, погнали. Саме головне, це треба Range Rover затестувати тепер. І гелікоптер, а потім, можливо, ще кейсик. Все, дякую. Боу. Так, друзі, дивіться, який скінчик. Ух ти. Навушнички. ей сі ді сі. Бріджики. Уже, в принципі, березень місяць. Було тепло, якраз практично по погоді ми одягнені. Одягну, одя, одягнені. Одягнені?
Ну що? Ой, дивіться, яка імбулечка, Range Rover. Ну, красивий, красивий. Всередині тут планшетик, Ukraine G T A, плеєр, всі діла. Так, зеркала налаштував, ліво, право. Хоп, втикаємо передачу задню, поїхали. Гарний, гарний. Напишіть коментар, як вам. У нього розгін прям який, дивіться, який у нього топовий розгін. А я ж на п'ятому сервері знаходжусь. А що це означає? Треба заїхати до Вінтерфелла і Лобовського на ремонт. Ой. На СТО до Вінтерфелла і Лобовського. Тут знаходиться СТО, заїжджаєте, ремонтуєтесь. Все чітко, красиво там обслуговуєте своє авто. Чик. Дякую всім, хто заїжджає, ремонтує там свої машиночки, свої ластівки. Так, ну що ми дізнаємось, друзі? Сток, швидкість, вартість державі і, можливо, з тюнінгом. Да, ні, неможливо з тюнінгом, там, в принципі, нам вже деталі дали. Вартість державі зараз дізнаємося, тут поряд, сток, швидкість зараз теж швиденько проїдемось, і тюнінг також тут поряд в Дніпрі. А можливо, ціну на БУ? Надо? Надо ціну на БУ? На БУ, на БУ, на БУ. три мільйона сімсот п'ятдесят тисяч коштує цей Range Rover. А, до речі, тут гелікоптер не, не показує, да? А як подивитись гелікоптер? Десь в аеропорту? В аеропорту подивитись, скільки коштує. Там, до речі, ви можете ще побачити деякі машини з попереднього баттлпасу. Попередній баттлпас є у мене відео. Навіть там плейліст по батлпасам, по оглядам машинок з баттлпаса. Кому цікаво, які були машини, хто ще не бачив, можете перейти подивитись вплоть до того, що з першого баттлпасу, коли тільки баттлпас з'явився, яка була машинка. Так, погнали.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Фух, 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 фух. Нормально. А, двісті п'ятдесят вісім, да, там, здається, було написано. На сайті Вікі. Чи двісті п'ятдесят чотири. Ну, коротше, да, поняли. Все, погнали на тюнінг. Так, сюда, вініл. Сразу смотрим. О, вау, этот вініл. А це вініл, який переливається, типа, да? Чи що, чи як? Чи що, чи як? Чи що, чи як? Ага, ось так він виглядає. Тепер знімаємо. Знімаємо. Це що, якісь сердечки чи що? Ага, зрозуміло. Це тут сердечечки. Знімаємо. Далі. Акула. А, якась, да? Щелепи? Щелепи? А, ну його треба якось кудись рівнять, перерівнять. Зрозуміло. Це новий вініл чи не новий? Оце, до речі, всі нові вініли, да? Хоча серця от эти от якогось я бачив вже. А, і залишилось цей. Угу. Ну такий весняний там що-то цвіт, цві, квіти, цвіточки, цвіти. Ага, зрозуміло. Ну тоді залишаємо ось цей, який переливається. Хоп, чик, чик, сюди. Тепер його вирівнюємо, точніше розтягуємо. Стой. Внутрішній тюнінг. Так. Це, мабуть, в мене була, скоріш за все. А от цих, походу, надавали, да? X, X там давали, да? Деталі. І, походу, у мене ще був двигун якийсь. Трансмісія сюди. Турбонадув. А, підвіска в мене є. Но вона мінус дев'ять. Но мінус дев'ять туди-сюди, але... Що, підвіску ставить? Вот эту? А, гальма. Гальма. Четверті. А що вони дають? Однаково. чотири, два і п'ять. І, ті, і тут чотири, два і п'ять. Що, що, яка різниця? А там чіп був, ні? А, чіп, наверное, може, не цього класу? А, ну щоб ви поняли, я ж не сказав. S-клас на Range Rover на цьому S-класу деталі. Ого! Ого, ти чо так стартуєш? Не стартуй. Не стартуй. Чіп.
Все тоді, погнали в Бориспіль, в аеропорт. Зараз якраз швидкість протестую. По дорозі вже перемонтуюсь, щоб фари працювали, і все буде красиво. Ага, двісті вісімдесят п'ять ми тепер витискаємо, вижимаємо. Нормально, непогано, пойдет. Коменти, коменти, пишіть коменти, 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 лайки, лайки, коменти, коменти, лайки, лайки, коменти, коменти, лайки, лайки, коменти, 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 лайки, лайки. Так, друзі, я ж забув поставити тонування. Рівень тонування сто сімдесят ка сюди. Рівень тонування. А, кстати, а неона не дали нам? О, неонова полуниця. О, ух ти, ух ти, ух ти. Це ж ще дали ось що, да. І колір фар. Лям чотириста, ти шо? Там хоч гроші є? Да, есть. Все, все, тепер повний комплект. Колеса не, не міняємо. Ну, можна там якісь там втулить, а можна оставити стокові. Я стокові оставлю. Дивіться, коли, коротше, передні фари розбиваєш, то і задні теж погано світяться. Зараз, от, стопаки от эти видно, що, да, видно, що непогано світяться, да? А, і ще й номер поставив, дивіться, який. Так, поїхали. Ще раз. О, ну тепер зовсім інша. Тепер зовсім інша машинка. Гляньте, яка гарнюнька, да? З неончиком, з тоніровочкою, з фарами іншим кольором. Та пісня. Та якраз повинна бути пісня якась тут.
Так, ну що, друзі, ось він, гелікоптерчик, гляньте. Так, тут мені адмінчик допомог. Допоміг адмін, адмінша. Можете передати привіт.
Ви щось знімати будете?
Да. Давайте привітаємось.
Все, якщо вам потрібна буде якась допомога, можете просто кликати.
Добре, дякую. Мія Маріарті, дякую.
Да, будь ласка.
Так, дивіться, дивіться. Ой, а чо, а чо він так... Капець, він швидко так пропадає? Гляньте, він швидко капець пропадає. Я не встигну нічого казати, він пропадає вже. Швидше, ніж п'ятнадцять хвилин. Да, реально триста кілометрів на годину летить, як і казали. Кап... Кап... Швидко, це швидко, це набагато швидше, ніж звичайний гелікоптер. Скільки там звичайний гелікоптер летить? А ну напишіть комент, я трошки давно вже літав на звичайному гелікоптері. О! п'ятсот літрів бак і п'ятсот і триста плюс швидкість. А скільки він коштує? Як перевірити, скільки він коштує? Напишіть комент. Зараз, походу, я вже не перевірю, а потім десь на стрімі ми подивимось. Скільки він коштує взагалі? Можна гелікоптер якось продати? Хто знає. Чи то якось я не заштовхувався. Він такий маневрений, він дуже маневрений і швидкий. Привіт! Привіт, людішки! Як ви там? А я на гелікоптері на модному лечу. Ну, дуже крутому. Ой, це що, Д К В С? Трошки хочеться камеру далі, але це максимально далі. Це максимально далі. Все, я понял. Ой-ой-ой, дерево! Ну що сказати, крутий гелікоптер. А де ВЧ? Щас над ВЧ пролечу. Може, зіб'ють іще? ППО там мене не зіб'є. Туди правіше, да? Да.
А, ось, ось далі камера. Привет! Привет! Як ви тут? Люди! Ух ти, гляньте тут у них гелік. Ей, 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 подожди, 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 не, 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 подожди, подожди, подожди. Фух, я думав, впаду. Думав, крашне. Не-не-не, не краше, не краше. Там таке відчуття, хтось їхав. Я хочу петлю сделать. Можна петлю зробити? Ні, не виходить. Давай, давай, давай. О, поїхав, поїхав, петлю, петлю, петлю. Буде петля? Ні, не тягне він що там на петлю. Ні. Просто вверх піднімається. Да. От тепер крашнуло. Друзі, кейси покрутимо, мабуть, на наступному відео або вже на стрімах. Дякую всім за перегляд. Зараз ще залечу у Казінак і Казік крутанути рулетку. Там же з баттлпасу подарили, да? Так от, друзі, дякую всім за перегляд, особливо тим, хто додивився це відео спочатку та до кінця. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я. До зустрічі у нових відео.
Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.